Вітаю! Я Віра Сандул, лікарка фізичної та реабілітаційної медицини у центрі INNOVA ART, у місці, де ми повертаємо тіло до життя. Ходімо, усе покажу вам. Ми працюємо з дорослими і дітьми після інсультів, операцій, травм, при Д Ц П, сколіозах, викривленнях хребта, проблемах з колінами чи стопами. В основі нашої реабілітації кінезіотерапія і сучасне обладнання Redcord та біговий тренажер Woodway. Під керівництвом фізичного терапевта пацієнт отримує ретельно підібрану програму індивідуальних занять під себе, і все це без перевантаження, як у тренажерному залі. У нас є денний стаціонар для тих, хто потребує постійного супроводу і процедур під наглядом лікаря. Ми робимо лікувальні, відновлювальні та розслаблюючі масажі, знімаємо напругу, працюємо з тілом м'яко і глибоко. Навіть якщо ви просто втомилися, у нас є рішення. Ми співпрацюємо з медичною лабораторією ArtMedius. Це понад шістсот видів аналізів та чекап-програми для чоловіків, жінок та дітей. Це все можна пройти за один день. INNOVA ART – це турбота, доказова медицина і сучасне обладнання. Ми працюємо з дітьми, дорослими, спортсменами, пацієнтами після травм, операцій та інсультів. Якщо ви хочете рухатись без болю, приходьте до нас.